З 5 по 11 акції в магазині АТБ на побутову хімію. Величезний привіт, вітаю вас знову в магазині АТБ. Ви на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. Подивимось з вами найкращі знижки на той чи інший товар. Дякую дуже вам за підтримку всю вашу. Дякую за коментарі. Величезне вам спасибі. Господинки, я перевіряв ціну на Ваніш ось цей, а він зараз найдешевший в магазині АТБ. Ви всі знаєте його, це для видалення плям. Тут вага його 470 грамів, 114 гривень. Це дуже-дуже хороша ціна, зверніть увагу. Зі знижкою також дуже хороша ціна, також ціну щойно перевіряв. Це найнижча ціна на Тізорі Di Oriente кондиціонер парфумований 760 мл, 129 гривень. Зараз акційна ціна. Для прання порошок Гала вагою кілограм 800 грамів 205 гривень. Акція подовжена на гель для прання Wash and Free універсальний 2 кг 100 грамів 90 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Ось такий гель для прання, універсальний Power Deluxe, тут 2 кг вага 85 гривень. Універсальний порошок для прання Спліто 1,5 кг для автомат машини по 68 гривень 30 копійок. І в магазині АТБ вже з'явився ось такий дак засіб каченя. Диски цитрусові 6 штук 138,50. І також ще одна новинка. Дивіться, це засіб Саву, догляд за ванною проти плісняви, спрей 500 мл. Майже 147 гривень, поки що без знижки. А ось цей Gelex спрей 500 грамів для миття ванної кімнати сантехніки зараз зі знижкою 77 гривень. А в акції Сіф Антиналіт спрей 500 мл 77 гривень. Зі знижкою Сіф крем лимон 500 грамів 68 гривень. 67, вибачаюсь, кремовий засіб для чищення. Так, це акція подовжена. І зараз зі знижкою Містер Мускул, ось цей без розводів спрей 500 мл для скла та дзеркал 80 гривень. Зі знижкою засіб для миття посуду день у день, два аромати на ваш вибір 500 мл, будь-які за 25 гривень.
І ось такий засіб для миття посуду день у день, точнісінько такий самий, а тільки тут вже 1 літр об'єм за 50 гривень та 50 копійок. Для прочистки зливних труб містер Мускул 70 грамів 32 гривні. Підвісний блок для унітазу Нео 32 гривні 70 копійок. Підвісний блок Бреф 61 гривня. І найбюджетніші підвісні блоки для унітазу — це ось такі від «Розумний вибір», є багато різних ароматів, 20 гривень та 60 копійок. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Шампунь для волосся з аргановою олією 750 мл від торгової марки Елен. А пляшка йде з дозатором. Я гадаю, що буде зі знижкою і буде ще якісь види. В акції дитячий шампунь «Каченята кря-кря» з екстрактом ромашки 270 грамів 32,70. Болгарський шампунь Тео 2 в 1 350 мл будь-який за 52 гривні. Бачу, акція подовжена на освіжувачі повітря змінні балони 46,50, 250 мл. Тут багато-багато різних ароматів. Шампуні проти лупи, це виробництво Польща, 300 грамів, 74 гривні та 60 копійок. Три аромати на ваш вибір. Губка банна, своя лінія по 19 гривень. Губки кольорові, розумний вибір, 10 штук, для миття посуду 14,40. Дуже хороші ось ці губки, вони гарно вбирають воду. 3 штуки в наборі 34,50. Знижка 30% на ось такі серветки універсальні для прибирання від торгової марки Файно. 33 серветки в упаковці, 97 гривень майже. Це ціна зі знижкою. Від Файно вологопоглинаючі серветки, 3 штуки в упаковці за ціною 56,40. Рукавички господарські 25,40. Так, дивіться, пакети Фрекенбок для сміття із затяжками, 10 штук в упаковці на 40-літрове відро, зараз по 37 гривень. Пакети для сміття своя лінія з затяжками 30 штук в упаковці на 35-літрове відро по 39 гривень.
Пакети для сміття із зав'язками вушками 50 штук, своя лінія. Також на 35-літрове відро по 33 гривні. Пакети для сміття з ручками Фрекенбок 15 штук, це вже на 60-літрове відро. Зараз з приємною знижкою дезодорант Old Spice 129 гривень 200 мл, це великий. Old Spice подарунковий набір, тут дезодорант та спрей, дезодорант спрей і гель для душу 200 гривень. Також антиперспіранти Old Spice з приємною знижкою, це великий 65 мл 129 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий крем живильний для обличчя та тіла, 200 мл об'єм, ціна його зараз 62 гривні. Крем для рук, є олива, є алоє 75 мл по 41 гривні, ціна зі знижкою. В акції класична Нівея і вже навіть можна взяти у такому новорічному дизайні. 150 мл 106 гривень. А в акції антиперспіранти жіночі Dove 108 гривень 150 мл. Чоловічі спреї Axe по 118 гривень 150 мл. Дезодоранти Арко спреї чоловічі будуть трішки дешевші. Три аромати на ваш вибір 93 гривні. Ще стоїть в АТБ дуже хороша ціна на піну для гоління Gillette. Тут 300 мл 99 гривень. Гель для гоління Nivea 200 мл 179. Бальзам Nivea після гоління для чутливої шкіри. Так, 100 мл 241 гривня та ще й 40 копійок. Зі знижкою поставили подарунковий набір з косметичкою Old Spice по 456. Трішки бюджетніший набір Arko 181 гривня. І набір La Petite Marseille, гель для душу та крем для рук 153 гривні. 121 гривня антиперспірант Rexona. 111 гривень антиперспірант Dove. Нівея кулькові антиперспіранти 82 гривні чоловічі. Зараз в АТБ хороші знижки на пасту зубну Sensodyne 100 мл 85 гривень. Щоденний захист 80 гривень, також 100 мл.
І під 65 мл 43,50. А ще в акції Пронамель, а це мультизахист 100 мл, зубна паста зі знижкою 88 гривень. І не забудьте, хто полюбляє тверде кремове мило Dove 135 грамів. Зараз по 46 гривень в АТБ. Величезний ось такий літровий Old Spice гель для душу або шампунь, написано, що 3 в одному. 290 гривень зараз зі знижкою. В акції Дікора дуже хороші гелі для душу кремові, позитивні відгуки на них. Ну, я не пробував, але от треба було спробувати і потім з вами поговорити на відео кльові та фігові. Вони по 84 гривні. Будете в АТБ, понюхайте, надзвичайно гарні аромати. Зараз з хорошою знижкою 45% туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий, 4 штуки за 44,50. Туалетний папір «Своя лінія» двошаровий, 4 штуки, 42 гривні. Туалетний папір, як я <laughs> говорю, елітний, тришаровий, я маю на увазі. 4 рулони з ароматом манго 62,50. Зі знижкою туалетний папір для дітей вологий в упаковці 50 штук. Дуже хороша річ, купіть її, киньте дитині в рюкзачок. 30 гривень зараз зі знижкою 30%. Антибактеріальні серветки «Своя лінія» 60 штук, 28 гривень. Рушники «Своя лінія» паперові, тришаровий, 47 гривень зараз зі знижкою. Серветки від торгової марки Рута, розмір 24 на 24, двошарові, по 22 гривні, в упаковці 40 штук. Пелюшки «Своя лінія», розмір 60 на 90, 10 штук, 78 гривень. Підгузки для дорослих 10 штук, розмір М 133 гривні. Та розмір L 154. Міні-бі – це підгузки-трусики для хлопчиків та для дівчаток по 231 гривні, зараз зі знижкою. А ще можна придбати підгузки Міні-бі для хлопчиків та для дівчаток за 315 гривень, це акційна ціна. Підгузники від торгової марки Pampers 479 гривень. Та підгузки-трусики від торгової марки Huggies 369.
В акції жіноча гігієна Bella Teens 20 штук, 26 гривень. Bella Classic 20 штук, 27 гривень також. Discreet 52 штуки, 83 гривні. Ось такий Лібрес 20 штук, 38,50. Так, зі знижкою Kotex Ultra Night 12 штук за 70, майже 80 гривень. Bella Perfecta Slim, це подвійна упаковочка, тут 20 штук, 62 гривні зараз в акції. Bella Perfecta Ultra 16 штук, 52 гривні. Я показав найкращі знижки. А бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.